Благословен Бог наш, всегда нині і присно, і віки віков.
Амінь.
Прийдіте, поклонімся цареве нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареві й Богу нашому.
Благослови душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло.
Во ісповіданні велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирай небо яко кожу, покривай водами превиспрення своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню.
Творі ангели свої духи, і слуги своє пламень огнений.
Основай землю на твердиє я, не преклониться во вік віка.
Бездна, яко ризу одіяння, на горах стануть води.
От запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого бояться.
Восходять гори, не сходь полю місто, еже основали єси.
Приділ положилися, його же не пройдуть, ніже обратяться покрити землю.
Посила істочники в дебрі, посеред гор пройдуть води.
Напоїться звірі сельні, аж до тонари в жажду свою.
На тих птиці небесної привитають, то середі каменя дадять глас.
Напоє море привиспрані своїх, от плодів твоїх насититься земля.
Роззябай траву скотом і злак на службу чоловіком.
І звести хліб от землі, вона веселить серце чоловіка.
Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить.
Насититься дерева польне, кедри ливанські, жися насадил, там птиці возніздяться.
Єродіво жилище предводительствують іме, гори високий лень, камінь прибіжище заяце.
Сотворили луну времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьму і бись нож, в ней же пройдуться звірі дубравнії.
Скидні рекаючи восхитити, взискати от Бога пищу собі.
Восія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягу.
І зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора.
Яко возвеличися діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворили єси, і сповниться земля твари Твоєя.
Сіє море велике і пространное, там гади й жені числа.
Животне мале со великими, там у кораблі приплавають.
Сміх його создалися ругатися йому, всяк ти вічай дати пищу во благо врем'я.
Давши тебе їм соберу, то твержу тобі руку всяческа ісполниться благости.
Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отим же духи щезнути в персою возвратяться.
Послеши духа Твою созиждуться, і обновиши лице землі.
Буде слава Господня во віки, возвеселиться Господь у діліх своїх.
Призирай на землю, творінь трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсмь.
Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі.
Да і ще грішниця землі беззаконниця, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилося тьму і бысть нощ.
Яко возвеличся діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі,
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей, соединенных всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сами с верою, благовением и страхом Божьим, входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее Франциске, Папе Римском, блаженнейшем Патриарсе нашем Святославе, о преосвященнейшем митрополитах архиепископах, боголюбивых епископах наших, честном пресвитерстве, Христе диаконстве, о всем причте людех, Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, предержащих властях наших и о всем воинстве, Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
О святей обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них, Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временных мирных, Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
О избавиться нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину, Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Блажен, хто зважає на бідного й убогого, в день лиха врятує його Господь. Господь хай охоронить його і живить його, і хай облагодіє його на землі, і хай не видасть його в руки ворогів його. Господь хай поможе йому на одрі страждання його, все ложе його ти перемінив у недузі його. Я сказав: Господи, помилуй мене, зціли душу мою, бо я згрішив перед Тобою. Вороги мої вирекли мені зло, коли помре він, і згине ім'я Його. І якщо входив, то поглянути марне говорив, серце його зібрало собі беззаконня, виходив назовні і змовлявся. Проти мене гуртом шептали всі вороги мої, проти мене замишляли нещастя моє, слово законопереступне возвели на мене, хіба полеглий спроможеться воскреснути? Бо навіть чоловік мирний зо мною, на кого покладався я, хто їв хліби мої, підняв п'яту на мене. Ти ж, Господи, помилуй мене, і остав мене, я воздам їм. З того пізнаю, що Ти вподобав мене, коли не порадується ворог мій надо мною.
А мене за незлобивість Ти підтримав і укріпив мене перед лицем Твоїм повік. Благословен Господь Бог Ізраїлів, од віку і до віку, хай так буде, хай так буде, як лань прагне на джерела вод, так прагне душа моя до Тебе, Боже. Запрагнула душа моя до Бога кріпкого живого, коли прийду, явлюся лицю Божому. Стали сльози мої хлібом удень і вночі, коли говорять мені повсякдень, де Бог твій. Се згадав я і виливав над собою душу мою, бо пройду я на місце скинії придивної, аж до дому Божого, серед голосів радості, славослов'я, о гомоні святковому. Чому скорботна єси, душе моя, і чому тривожиш мене? Уповай на Бога, бо я ісповім Його, спасіння лиця мого і Бог мій. Душа моя стривожилася в мені самому, тому пом'яну тебе, землі Йорданської та Ермонської, з гори малої. Безодня, безодня призиває гуркоті водоспадів твоїх, усі буруни твої хвилі надо мною пройшли. Вдень заповість Господь милість свою, і вночі пісня йому від мене, молитва Богові життя мого. Скажу Богові: ти заступник мій, чому ти забув мене? І чому нарікаючи ходжу, коли утискає ворог? Ламалися кості мої, коли знущалися з мене гнобителі мої, коли говорили мені повсякдень, де Бог твій? Чому скорботна єси, душе моя, і чому тривожиш мене? Уповай на Бога, бо я ісповім Його, спасіння лиця мого і Бог мій. Суди мене, Боже, і розсуди справу мою, од народу нечестивого, од чоловіка неправедного і облудного ізбав мене. Бо Ти, Боже, твердиня моя, чому Ти відкинув мене, і чому нарікаючи ходжу, коли утискає ворог? Пошли світло Твоє і істину Твою, вони мене наставлять і приведуть мене на гору святу Твою і обителі Твої, і війду до жертовника Божого, до Бога, що звеселяє юність мою. Прославлю Тебе на гуслях, Боже, Боже мій. Чому скорботна єси, душе моя, і чому тривожиш мене? Уповай на Бога, бо я ісповім Його, спасіння лиця мого і Бог мій. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, віки віков. Амінь.
Слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Паки, паки, миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе, друг друга, живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, вонми гласу молення моєго, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услышим я, Господи.
Положи, Господи, хранення устам моїм і двері ограждення устнах моїх.
Не уклони серце моє во словеса лукавствія, не вшивати вини у грісі.
Со чоловіки, ділищами беззаконія, і не сочтуться со избранними.
Накаже м'я праведник милості обличить м'я, єлей же грішна да не намастить глави моєя.
Яко іще й молитву мою в благоволеннях їх, пожерти биша при камені судії їх.
Услышаться глаголи моя, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, расточишеся кости їх при аді.
Яко к Тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою.
Сохрани м'я от сіті же составишами, і от соблазн делающих беззаконие.
Падут во мрежу свою грішниці, єдине создон, же пройду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся.
Пролию пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Не дай щезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя.
На пути сем по нему же хождах, скриша сіть мні.
Смотрях одесную возглядах, і не пізнаяй мене.
Погибе бігство от мене, і ність взискає й душу мою.
Воззвах Тебі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Вонми моленню моєму, Яко смирихся зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
Ізведи із темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконня назріше, Господи, Господи, хто послід, яко у Тебе очищення єсть. Не сіже на разумних престоліх почиває, й Бог, престол свят на землі собі предуготова, утвердив і мудрістю небеса, небо одушевленою чоловіколюбієм соділа, от неплодного бо корне сад живоносен ізрасти нам, матер свою, іже чудес Бог і не надіющихся надежда. Господи, слава Тебі!
Імене ради Твого потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Сей день Господень, радуйтеся, людіє, се бо світа чертог і книга слова животного, із утроби произиде, і яже к востоком дверь росшися, ожидает входа святителя великого, єдина єдиного водяще Христа во вселенную, во спасение душ наших.
От стражи утренней до ночи, от стражи утренней да уповает Израиль на Господа, ши божественным хотінням світла і неплодне жены прозябоша, на всіх Марії рожденних Бога превосія, як от неплодної преславно рочиться матере, породи плоді всіх Бога, паче єстества обезсіменої утроби, єдина двері єдинородного Сина Божія, юже просе заключенно сохрани, і вся мудрі устроїв, яко вість сам, всім чоловіком спасення соділа.
Яко у Господа милость и многое избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его. Днесь неплодные врата отверзаются, и дверь девическая божественная предгрядет. Днесь плод рождати благодать начинает, являющий миру Божию Матерь, ею же земная с небесними совокупляются во спасение душ наших.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його, всі людіє, днес всемірної радости провозвіщання, днес возвіщаєше вітри, Спасение провозвестницы естества нашего разрешается неплодство. Неплоды бо мати показується дійствуючої по рождестві Зиждителеві, із нея же чуждої присвояет, ніж естеством Бог, і заблудшим плотью спасение содівает. Христос, человеколюбец и избавитель душ наших.
Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребывает вовік. Днесь неплодная Анна рождает Богоотроковицу, от всіх родов преизбранную, в жилище всіх царя и Зиждителя Христа Бога, во исполнение божественного смотрения, им же наздахомся народнії, и обновихомся от лик жизни неконечній.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині присно і во віки віков. Амінь. Днесь іж на разумних престоліх почивая й Бог, престол свят на землі собі предуготова, утвердив і мудрістю небеса, неводушевлений чоловіколюбієм соділа, от неплодного бо корне сад живоносен ізрости нам, матер свою, і же чудес Бог, і не надіявшися надежда, Господи, слава Тебі.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена під бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир Тя славить.
Вонмім, мир всім, премудрость вонмім.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми к Нему.
Внегда призвати услыши мя Бог правди моєя.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми к Нему.
Господь услышит мя.
Внегда воззвати ми к Нему.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи, Боже Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки.
Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Амінь. Благословен єси, Господи, научи мя оправданієм Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти мя оправданням Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тобі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Помилуй нас, бо... і ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна, свята мирна і безгрішна, Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов, прегрішення наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі покаяння скончати, Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончина живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і добротвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе, друг друга, живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси тобі славу славимо Отцу і Сину Святому Духу, нині і присно, і віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Господи Боже наш, преклони на серце, що не спасення роду человеческого, презни раба Твоє не стання, Ти тобі страшним. І чоловіколюбця судді, твої риби підклонивши глави своє же покришиває. Не чоловік ждаючи помощи, не то надієшся милости Твоєї чаще спасання. Я же сохрани на всяке время, по настоящем вечер, приходящую ночь, всякого врага, всякого противного дійства, диявольських помишлень, суетних, споминань лукавих. Буде держава Царства Твоє благословенна і препрославлена, Отця і Сина Святого Духа, нині присно і віки віков.
Амінь. Всемірна радость от праведних посіяна, от яке моя не всепітая діва, я же премногия ради чистоти, храм Божий одушевлений биває, і єдина воістину Богородиця познавається, то я молитвами, Христе Боже, мир міру ниспосли і душам нашим велію милость.
Слышит ще и выше преклони ухо Твое, ангеловым проречением, плод пречист от Иоакима и Анны праведников, днесь произыде Дево, небо и престол Божий, и приятелище чистоти, радость провозвещающи всему миру, живота нашего ходатайце, клятвы отъятие, благословение подание, тем в Рождестве Твоем, Дево Богозваная, миру мир испроси, душам нашим велию милость.
Лицу Твоему помоляться богатії людстії, не плоди безшадная Анна днесь руками да восплещет світло, да світоносять земная царі да іграють, святителі, бо благословенних да веселяться, да празднует весь мир. Се бо цариця й непорочна невіста Отча, от корене Єсея прозябе, к тому же не в печалях не родять чад. Радость бо просвіте і живот всім чоловіком мирі жительствує, і к тому дари Йоакимові не возвращаються, ридання бо Анни в радость преложися. Срадуйтеся мені, глаголюще весь избранный Ізраїль, се бо даде ми Господь одушевленную палату божественної слави Його, во общенні веселі і радость, і спасення душ наших.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно во віки віков. Амінь. Прийдіте всі вірні діві се, се бо рождається, яже прежде чрева предвиденая, Бога нашого мати дівства сосуд, Ааронов прозябший жезл от кореня Єсеєва, пророческое проповідание, и праведник Иоакима и Анны прозябание, рождается убо и мир с нею обновляется, рождается и церковь свое благолепие украшается, храм святый божества приятелище девственный сосуд, царский чертог, в нем же преславное неизреченного соединения, сошедшихся во Христе естеств, Совершенное содеяся таинство, Емуже поклоняющеся, воспеваем Деве всенепорочное Рождество.
Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасеніє Твоє, еже єси уготовав пред лицем всіх людей, світ откровеніє язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Рождество Твоє, Богородице Діво, радость возвісти всій вселенній, із Тебе бо возсія сонце правди Христос Бог наш, і розрушив клятву даде благословеніє, і упразднив смерть, дарував нам живот вічний.
І помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее Франциске, Папе Римском, блаженнейшем митрополите нашем Святославе, о преосвященнейшем митрополитах архиепископах, боголюбивых епископах наших, о всечестнейшем отце нашем, игумене Ионе, служащих и послуживших во святей обители сей, и отцех наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великия и богатой милости, да творящих нам милостыню за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивый человеколюбец Бог, еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречиста Своєї Матері, якої Різдво днесь пам'ять совершаем, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Благословен Бог наш, всегда нині присно, і віки віков.
Амінь. Прийди, поклонімся Цареві нашому Богу, прийди, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийди, поклонімся самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Помилуй, Боже, коли ми множити, розчисти беззаконня, ми не пачемо незаконня.